Проповідь мученика. Роздуми до Слова Божого на свято святого Стефана. У той час Ісус сказав своїм апостолам: «Стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди і по своїх синагогах будуть вас бичувати. Поведуть вас заради мене до володарів і царів для свідчення і їм, і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати. Дасться вам у ту хвилину, що казати, бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого, котрий говорить у вас. Брат брата видаватиме на смерть, і батько дитину. І повстануть діти проти батьків, і вбиватимуть їх. Вас будуть усі ненавидіти за моє ім'я, але хто вистоїть до кінця, той спасеться». Боже Слово має властивість розтинати людське серце. Тому в Святому Письмі воно прирівняне до двосічного меча, розтинає і проникає того, хто проголошує, і того, хто слухає, діє на обидва боки. Інколи під час проповіді спасительних істин, якими мені не до кінця вдається жити, я відчував отой розтин свого серця. Слухаючи Слово Боже, ми розрізняємо, що Боже, а що ні. Розділяємо одне від іншого. Коли диякон Стефан проповідував, ті, що його слухали, розлютилися своїм серцем і скреготали зубами на нього. В грецькому тексті дослівно написано «були розтяті, розрізані в їхніх серцях». Боже Слово відразу виявляє вміст мого серця, що в ньому знаходиться, чим я живу. Старші народу, які слухали слів диякона, сповнилися люті й гніву. Насправді то була злість і гнів на самих себе, однак постраждав від неї Стефан. Стан отої люті біблійний текст виразив досить знаною метафорою – скреготали зубами на нього. В Євангеліях цей вираз вживається ще для опису пекла. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака та Якова і усіх пророків у Царстві Божім, себе ж самих викинутих назовні.
Неприйняття Божого Слова, неприйняття правди про себе і перенесення на когось своєї власної люті – початки пекла. Протилежною була постава Стефана. Святий диякон був повний Духа Святого, бачив Ісуса, який стоїть по правиці Бога. Побачив він також і відкрите небо, і віддав життя за слово, яке благовістив. Саме такі плоди має проповідь слова для того, хто слухає і приймає його усім серцем. Особливо вражає контраст між відкритим небом Стефана і скреготом зубів, тобто відкритим пеклом тих, хто відкинув слово спасіння. Можна запитати, і що з такої проповіді? Пропав чоловік ні за цапову душу. Однак варто звернути увагу, що один молодий чоловік придивлявся до смерті Стефана, а звали його Савло. Він не тільки стеріг одежу, а й погоджувався з каменуванням Стефана. Йдеться про майбутнього святого Павла. Мучеництво Стефана також було проповіддю. Проповіддю, що Христос переміг смерть, і заради Нього можна навіть втратити життя, що смерть і страх не панують у тому, в кому панує Господь. Стефан був зерном, яке вкинуте в землю померло, але дало великий плід апостола народів. Стефан сказав одну проповідь, зате Павло – тисячі. Стефан не написав жодного послання, а Павло – тринадцять. Кров мучеників є насінням християн, казав Тертуліан. Можливо, зараз ти думаєш, чи варто жити по-Божому, чи варто втрачати своє життя заради Ісуса, навіть у повсякденних ситуаціях, чи варто? Але ж може статися, що твоє життя пасхальною таємницею буде джерелом навернення для ще одного апостола. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.